Благодійний фонд «Карітас Коломия» запрошує на екодень. Це традиційна акція «Толока». Цьогоріч вона відбудеться у рамках проєкту «Розвиток соціального служіння на парафіях». Локація – озеро імені Юрія Руфа. Дата – двадцять сьоме квітня з одинадцятої до тринадцятої години. Деталі в сюжеті.
Благодійний фонд «Карітас Коломия» вже втретє організовує «Екодень». Цьогоріч заручились підтримкою Коломийської станиці Пласту, громадської організації «Трикутник» та спільноти екоактивістів «Екогвалт», розповідає координаторка волонтерів «Карітасу» Іванна Федорак.
Ми запрошуємо коломиян, гостей нашого міста долучитися до такої ініціативи, бо бачимо, що справді є потреба в такому об'єднанні, об'єднанні навколо спільної справи, і бачимо, який результат є після таких акцій. Люди мають гарний настрій, і ми допомагаємо нашій природі також.
Головна ціль цьогорічного екодня – прибирання міського озера імені Юрія Руфа. Проте учасників чекає ще багато різноманітних активностей, додає Іванна.
Екодень – це така зустріч, де ми говоримо про екологічні проблеми в нашому місті, говоримо також про важливість сортування, про те, що ми можемо кожен на своєму місці зробити нашу, наше місто, нашу, нашу територію чистішою. Ми збираємося, знайомимося, маємо руханку, після того активно працюємо. І завершення нашого екодня – це такий екологічний так само пікнік. Стараємося підтримати наших місцевих підприємців, залучаємо наші місцеві товари і таким чином підтримуємо наше виробництво.
Цього дня екоакції відбуватимуться й на інших локаціях Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви.
Це і місто Городенка, місто Тлумач, місто Яремче, Снятин, Верховина. І також парафіяльні спільноти візьмуть участь в проведенні екоакцій в себе на парафіях. Тому слідкуйте за новинами, шукайте своє місто і реєструйтесь.
Посилання на Google-форму для реєстрації можна знайти на офіційних сторінках Коломийського Карітасу в соцмережах або ж відсканувавши кю ар-код, який ви зараз бачите на екрані.